Добрий день! В ефірі проєкт телеканалу D1 City News. Щотижня ми робимо огляд медіа та розповідаємо про те, як ті чи інші події висвітлювалися дніпровськими ЗМІ. Цей тиждень пройшов у Дніпрі та Дніпропетровській області під гуркіт ракетних ударів та вибухи дронів камікадзе, про що в режимі нон-стопу сповіщали усі місцеві медіа. Сайт телеканалу D1 розпочав робочий тиждень повідомленням про атаку дронами камікадзе на об'єкт енергетичної інфраструктури в Кам'янському, яка сталася у ніч з неділі на понеділок. Слідом з'явилася новина про вибухи у Кривому Розі та передмісті Дніпра. Близько 8 ранку мешканці Дніпропетровської області почули вибухи. О 8 ранку вибухи прогриміли у Кривому Розі, йшлося у повідомленні. За лічені хвилини стало відомо, що російська армія атакувала об'єкти енергетичної інфраструктури не лише на Дніпропетровщині, а майже по всій Україні. Це одразу порушило нормальну роботу залізниці, почалися затримки у русі потягів. У самому обласному центрі у понеділок було чутно 4 вибухи. Згодом з'ясувалося, що того дня окупанти влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в Дніпрі та Павлограді. Ніч з понеділка на вівторок теж була напруженою. У Дніпрі пролунало 2 вибухи. На ранок D1 повідомив, що над Дніпропетровщиною ППО збила 3 ворожі дрони «Камікадзе». І хоча після ударів понеділка збалансувати енергосистему на Дніпропетровщині вдалося, аварійні відключення світла протягом тижня в регіоні все одно запроваджувалися. Бо ворог не припиняв наносити удари по енергооб'єктам, все частіше застосовуючи для цього дрони «Камікадзе» іранського виробництва. Але якщо світло в оселях то зникало, то з'являлося, то знову зникало, то із опаленням такої мінливості не було. Тепло поступово почало надходити до осель у містах та селищах Дніпропетровської області. Так, сайт «Наш репортер» повідомив, що у Кам'янському рішення про початок опалювального сезону прийняли ще 20 жовтня. У Кривому Розі розпалення всіх котелень відбулося вже 29 жовтня, про що повідомив сайт «Перший Криворізький». Хоча рішення про початок опалювального сезону було прийнято ще 27 жовтня, про що офіційно повідомив голова Криворізької міської військової адміністрації Олександр Вілкул.
З 1 листопада у місті розпочинається опалювальний сезон в повному обсязі. Вже розпочався та триває гідравлічний прогін системи. 29, 30, 31 жовтня буде розпалювання всіх котелень міста за графіком. Звертаюсь до всіх керуючих компаній та ОСББ. Підготуйтеся до прийому тепла, відкриті засуви. Проведіть спуск повітря з труб.
та інші заходи щодо підготовки до прийому тепла в найближчі 4 дні.
Найпізніше про початок опалювального сезону повідомили медіа Дніпра, бо лише 1 листопада відповідне розпорядження видав мер міста Борис Філатов. Через певні технологічні процеси тепло в деяких будинках може з'явитися впродовж декількох днів, цитує градоначальника інформатор. Тож не дивно, що зараз, на момент виходу нашого огляду, у багатьох будинках Дніпра досі холодні батареї. Втім, головним героєм минулого тижня в інформпросторі став таки не Борис Альбертович. У інтернет-виданні «Українська правда» вийшла публікація «Фітнес-тренерка на мільярд. Як компанія близької подруги керівника Дніпропетровської ОДА стала найбагатшою під час війни». Йдеться про стосунки голови обласної військової адміністрації Валентина Резниченка та фітнес-тренерки Яни Хланти, котра нещодавно увійшла до складу засновників «Будінвест Інжиніринг», що отримує під час війни сотні мільйонів гривень з обласного бюджету на утримання автомобільних доріг. Від початку повномасштабного вторгнення Яна Хланта перетворилася на настільки помітну фігуру серед доріжніх будівельників, що на неї не можна було не звернути увагу. Сторінка жінки в Instagram закрита. В інтернеті можна знайти лише згадки про її участь у спортивних змаганнях та тренерську діяльність. За кількістю отриманих за цей період бюджетних коштів Хланта обійшла навіть такого гіганта, як турецька компанія «Онур». Точніше, не сама Хланта, а компанія «Будінвест Інжиніринг», однією з власників якої вона є, йдеться у публікації. Одночасно на цю ж тему зробив матеріал і проєкт Радіо Свободи «Схеми». Він більш об'ємний і в ньому розповідається, зокрема, про роль у дорожньому будівництві заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка та консультанта проєкту «Велике будівництво» Юрія Голіка. В розслідуванні «Української правди» ці прізвища відсутні. Валентин Резніченко досі публічно ніяк не відреагував на журналістське розслідування. Втім, на «Українській правді» з'явилося повідомлення. Після розслідування УП силовики взялися за голову Дніпропетровської ОВА Резніченка, в якому, зокрема, говориться: прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури за результатами опрацювання інформації, оприлюдненої у журналістських розслідуваннях «Фітнес-тренерка на мільярд», як компанія близької подруги керівника Дніпропетровської обласної держадміністрації стала найбагатшою під час війни, та велика відбудова, керівник Дніпропетровщини платить бюджетні мільярди своїй спутниці розслідування, до єдиного реєстру досудових розслідувань 2 листопада 2022 року внесено відомості про вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 364 зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, частиною 2 статті 209 легалізація, відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, вчинена повторно або за попередньою змовою групою осіб або у великому розмірі Кримінального кодексу України.
Такими от насиченими були ці 7 днів. А про кого дніпровські медіа будуть розповідати наступного тижня, та головне, що розповідатимуть, про це вже наступної суботи. До зустрічі!